Як відновити втрачені документи? Наразі у зв'язку з військовим станом дуже поширеною є проблема, коли у зв'язку з переїздом чи за кордон, чи з виїздом з окупованих територій у людей багато втрачених документів. Для прикладу, втрачений паспорт, втрачений ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб і так далі. Що робити в таких ситуаціях? Які документи можна отримати самостійно, які за допомогою представника? Давайте розбиратися. Подати документи на отримання паспорту громадянина України чи паспорту громадянина України для виїзду за кордон можна лише особисто, однак отримати готові документи можна за довіреністю. Подати для отримання дублікату ідентифікаційно-податкового номеру можна особисто, так і за довіреністю. Забрати цей документ також можна особисто і за довіреністю. Якщо у вас втрачено оригінали свідоцтва про народження, оригінали свідоцтва про шлюб, про розірвання шлюбу чи про смерть ваших родичів, ви не маєте можливості отримати ці документи самостійно. Або наразі, для прикладу, знаходитесь за кордоном, ви можете звернутися до нас, ми вам у цьому допоможемо. Ми займаємось отриманням дублікатів цих документів повністю в дистанційному форматі, без вашої присутності та участі в цьому процесі. Також, якщо у вас втрачено ваші примірники судових рішень, постанов суду, ухвал суду, ви також можете повністю в дистанційному режимі отримати повторні примірники цих документів. Зробити це також можна в дистанційному порядку, не потрібно з'являтися в суди, не потрібно приїжджати в Україну. Достатньо звернутися до адвокатського об'єднання «Правда», ми допоможемо вам у вирішенні цих питань та отримаємо для вас необхідні документи. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, ви можете записатись на безкоштовну консультацію до наших адвокатів, вам нададуть вичерпну інформацію з вашого питання.